На зв'язку «Контрабанда думок», і сьогодні з вами я, Катерина, бо наш Юра захворів. Чому, запитаєтеся? Бо його доктор сьогодні з нами, пан Микола Вахнич.
Всім привіт.
Сьогодні ми будемо з вами трошки знайомитися і говорити взагалі, в якій сфері ви працюєте і чим ви займаєтеся.
Отож, я працюю сімейним лікарем у міській лікарні ось уже близько десяти років. І моя професія – це лікар загальної практики, сімейний лікар. Тобто той лікар, до якого завжди вперше звертаються пацієнти. Лікар, без якого, в принципі, зараз важко уявити сучасну медицину.
Гаразд, ви хотіли стати лікарем з самого початку?
Так, це було моє одне з, з тих професій, які я би хотів, про які я мріяв там з дитинства. Ось, але медицина взяла над тим, як то кажуть, верх, і я наважився вступити в медичний університет.
В школі ви вчились добре?
Е, ну, як це добре? У мене срібна медаль по закінченню школи. Тобто я не скажу, що це там супер, супер велике досягнення, але ну, якось відображало якість мого навчання.
Мгм. Говорять, що навчатися в медичному університеті трохи тяжко. Чи так дійсно воно є?
Е, медичний університет – це один з найважчих університетів, які є в, в будь-якій країні світу. Тобто найвищі касове питання, найважче, і найважче навчання. Чому? Тому що сама галузь медицини охоплює величезний спектр е, понять, хоча ніби здається, що ми вивчаємо тільки одне людину, правильно, але людина надзвичайно складний механізм, і як навіть шести років до кінця не, не, не вистачає, щоб навчитися про всьому. Тому, як то кажуть, лікар вчиться все своє життя.
Гаразд, тобто ви є лікарем, і це займає дуже велику частину вашого дня. Тобто ви двадцять чотири на сім лікар, чи ви ще трошки людина, маєте якесь життя поза лікарнею?
Так, я маю своє життя поза лікарнею, у мене є моя дружина, і я так само максимально стараюсь приділяти свій час, але в більшості я є, ну, в левову частку дня я є лікарем, оскільки я працюю в двох структурах, і так я майже весь день на роботі. І плюс, не рахуючи велику кількість дзвінків, повідомлень у месенджер, дзвінки навіть поза робочий час. Тобто ситуація така, що в зв'язку з такою діджиталізацією і наявністю гаджетів у кожної людини, лікар, грубо кажучи, завжди на підхваті. Тому деколи час на особисте життя не вистачає, але пробуємо з тим, як то кажуть, тримати баланс.
Я знаю, що ви працюєте і в приватній, і в державній установі. Якось так порівняйте, де вам більше подобається, які плюси, які переваги, які недоліки.
Ну, щоб сказати, щоб точно поставити, що, наприклад, приват краще, краще ніж державна, чи державна краще, ніж приватна, важко насправді, тому що є дуже велика специфіка. Тобто я за баланс, тобто, і, тому що е, лікар може повністю себе розкрити і в тій, і в тій галузі. Десь ти маєш більше часу е, в приватній побесідувати з пацієнтом, оскільки у тебе є там не такий е, обмежений прийом.
В державній ти можеш, наприклад, маєш інші там сфери допомоги людині, типу, ти можеш більше людей контактувати, допомогти людям, які, можливо, не мають можливості заплатити за консультацію в приваті. Тобто, якщо ти хочеш себе реалізувати повністю в якихось своїх таких і хороших, якихось таких благих починаннях, ось, тобі треба навчитися поєднувати приватне і е, державне. Тому я ще скажу таку річ, що в закордонній практиці е, всі лікарі поєднують державну і приватну практику. Ось, це нормально, тому що державна практика дає досвід, дає знання, приватна практика дозволяє розвивати свої інші якості, як там, може, людські, комунікабельні, чи там прокачка себе як спеціаліста. І якщо це все грамотно поєднати, типу, то виходить дуже великий профіт як для тебе, так і для
То нашим вступникам, абітурієнтам цьогорічним, ви можете побажати що для вступу, хто хоче вступати в медичне?
Дивіться, е, насправді, може так звучить не дуже добре, але я завжди кажу, що якби мені дали ще раз вибір поступати в медуніверситет, я б ніколи не поступив. Е, ось чому? Тому що насправді не то, що я, не, я нікого не відговорюю і не хочу там, просто це не дуже таке, знаєте, е, таке райдужне місце, так як там, може, хтось собі уявляє, там, що ти там приходиш, всі тебе раді бачити, типу, тебе там всі хочуть навчити. Це таке, розумієте, це дуже така складна школа, де ти нікому нічого не зобов'язаний, а і тебе ніхто в школі не каже, ти сьогодні маєш вивчити параграф А, і ми тебе запитаємо параграф там, А, умовно. Тобі дають об'єм, а як ти з ним даш собі ради? Твої проблеми. Тобто, наприклад, якщо історія, в мене перша моя пара, я студент, перший курс медичного університет, перша пара з анатомії, і е, я людина, яка ніколи не мала, ну, майже ніколи не мала поганих оцінок в школі, я приходжу на кафедру анатомії, перша пара, ми ще нічого не знаємо, нам дають хребець і каже, розкажи про нього. Я кажу, не знаю. Він каже, ну не знаєш, то два. От, по інструкції тебе пара, знов щось нове питання. І так тебе просто розумієш, що тут з тобою ніхто не буде бавитися. Ти мусиш вчитися, вчитися і ще раз вчитися. І в медуніверситеті, якщо ти плануєш стати лікарем, навчання це, ну, це дев'яносто відсотків твого часу. Тобто деякі мої одногрупники виходили у Львів, ми вчився на Галицькому Львівському медичному університеті, в парк гуляти тільки на вихідних. Тому що і то вчилися. Тому насправді медуніверситет, ну, мед і юрфак, в принципі, два найбільш е, важчі університети. Якщо людина хоче посвятити себе медицині, то вона має зрозуміти, що перших як мінімум три роки вона буде дуже багато вчитися. І не завжди викладачі до неї будуть лояльними. Якщо вона готова, що деколи вона буде до неї там сваритися, не оцінювати її достойно, ставити в незручні рамки, деякі там нюанси по цьому. Ну, тобто, по-різному, дехто ображає, дехто хвалить, дехто дуже сильно критикує, дехто не помічає ти, ну, твоє зусилля. І якщо ти готовий до цього, тоді супер, медицина – це твоє.
Гаразд, ви сімейний лікар. Чому саме сімейний лікар? Чому не стоматолог-хірург?
Е, значить, ну, якщо людина хоче, ну, я кажу, ну, тобто абітурієнт хоче бути стоматологом, для цього є окремий факультет стоматологія. І туди потрапити дуже важко на державну форму навчання, оскільки там, коли я поступав, це було тільки чотири місця державних. Ну, це нереально. На лікувальну справу мені вдалося поступити на бюджетну по, по своїх балах З Н О. Тому, відповідно, вибрав державну форму навчання. Чому саме сімейний лікар? Тому що коли я закінчив університет у дві тисячі п'ятнадцятому році, це був бум сімейних лікарів, і ти, якщо закінчив державну форму навчання, то тебе мусило бути щось, не знати, що з тобою мало статися, або ти мав мати тут дуже захмарні рейтинги балів, або ще там певні інші нюанси, щоб бути не сімейним лікарем. Тому
Тобто це було круто.
е, ну, бути сімейним лікарем на той момент не було круто, коли я е, це поступив. Тоді це рахувалося одна з таких найгірших е, професій всій медицині. Просто після реформування в дві тисячі сімнадцятому році, яке відбулося, трошки престиж сімейного лікаря підняли. І, відповідно, зараз сімейний лікар такий на слуху, більш активний. Колись це був просто дільничий терапевт або педіатр. От, ну, такі собі була, ну, як то кажуть, посада. Але зараз, в зв'язку з реформуванням, зав'язки всього на сімейному лікарю, типу, стає більш така, як то кажуть, затребувана професія. Тому і в зв'язку з тією ситуацією, яка є зараз в країні, в принципі, не так і все погано.
У вас тяжка робота, адже ви працюєте з людьми, ви з ними потрібно весь час спілкуватися, комунікувати. Е, які у вас були такі якісь найтяжкіші випадки? Тобто такі, ви не знаходили якийсь такий спільний контакт з вашими пацієнтами? Якісь такі труднощі були?
Е, тобто, якщо ми поєднуємо, ну, можна сказати, якщо про контакт, то є люди зараз, які, наприклад, деколи тебе приходять з готовим діагнозом. У мене там була дівчинка, вона, ну, там, до той момент було років дев'ятнадцять-двадцять, вона приходить і вона мені каже свій там діагноз, і каже, лікуйте мене. От, і там мені треба довідку, то, ну, при обстеженні діагноз ми заперечили, бо він був інакший, от і все, полікували ми, але дуже багато людей зараз займаються самолікуванням. Тобто постійно, і коли ти деколи пробуєш доказати, вона каже, ні, ну, написаний Google, все. Або ще є такі люди, які це... Е, і, е, е, як сказати, що таке дуже важко. Якщо були важкі випадки клінічні, тобто я більше так вважаю, що в, в мене як такого спілкування з ним, в принципі, немає. Тобто я завжди говорю, що я не можу допомогти всім, тобто і всім не можу подобатися. Це, це нормальне явище. Тобто, ну, але ситуація, яка полягає, що я пробую донести людині свою думку. Якщо вона не, не погоджується, вона там має упередження, чи до мого віку, там, чи я там дуже молодий, чи я там е, хочу чути чиюсь думку. Супер, я завжди кажу, одна голова добре, дві краще. Більш важче, коли попадають важкі пацієнти, яких важко діагностувати. Були такі випадки, ось, і дякувати Богу, ми всіх могли вчасно госпіталізувати. Але в загальному ця робота завжди пов'язана з тим, що ти не знаєш, де може прийти пацієнт за п'ять шоста робочий день до шостої ранку, наприклад, з інфарктом міокарда. І тобі треба зробити кардіограму, там, викликати швидку, надати допомогу пацієнтові, заспокоїти родичів. Ось. І Так зробити, що в кінцевому результаті був хеппі-енд. Тому оцей баланс завжди, знаєте, дуже такий, як то кажуть, непростий. Дуже важко тримати загальний баланс, тому що є люди проти дня, які можуть агресивно налаштовані, там, нахамити, обізвати. Ну, всяке буває. А є люди, які після них приходять вже нічому не винуваті, і отой баланс, щоб емоція негативна не пішла на іншого пацієнта, мабуть, найважче в моїй роботі.
Мгм. Ви сказали, що, то, що дехто упереджено ставиться до того, що ви молодий лікар. Чи часто таке у вас буває і з колективом, і з, взагалі з суспільством?
Зараз, зараз такого нема, ну, бо я вже не такий молодий. Ось, але ситуація в тому, що на початку, як я почав працювати, тоді ще були виклики на дім, і я як приходив, мені завжди питали, ніхто не вірить, що я лікар. Типу, не думали, що я пошту розношу, чи я там е, ще якось там доставкою займаюся. Тобто, оце було, і коли приходили, наприклад, на, на, там, на, на амбулаторний прийом, ну, в поліклініку до мене, особливо бабульки, вона так на мене, йой, синочку, що ти знаєш? Ну, трошки більше, ніж вона, як показує практика. Але ото, що привикли, що лікар має бути в окулярах, з бородою, в сорочці, а не в худі, так, чи там в футболці з якимись там смайликами. Ось, в таких штанах має бути класичні, а не там спортивні, якісь там, чи там джинси. Тобто є людини стереотипи. Цей стереотип треба було руйнувати. Зараз, дякуючи реформуванню, як я говорив у вісімнадцятому році, зараз дуже багато, ну, дорога молодим лікарям. Є така лікарня, лікарня швидкої медичної допомоги у Львові. Тупольний називали там. То е, левова частка лікарів зараз там, це е, лікарі двадцять вісім тридцять п'ять років, ну сорок років нехай. Оце. Це для медицини рахується досить дуже молодий. Тобто, якщо це в айтішників, це вже там вже спад кар'єрний, вже скоро пенсія, так? То в лікарів це тільки початок, як то кажуть, кар'єрної діяльності. Тому так, упередження було, ну, зразу. Але поступово, поступово, крок за кроком ми якось долали ці стереотипи, руйнували ці, як то кажуть, стіни між нами, і получався якийсь такий комплайнс.
Ну, зараз ви найкрутіший лікар в Трускавці, напевно, такий, якого знають всі.
<laughs> Ні, ну не найкрутіший, звичайно. Ну, просто дякуючи невеликому, е, як то кажуть, е, об'єму міста, масштабу міста, там, в середньому скільки, двадцять тисяч населення, так, тобто, і е, так, якби, що постійно до тебе хтось звертається, завдяки, як то казав, коли колись, е, сарафанному радіо, так, люди не тому передають, і, так би мовити, вже якісь є, як то кажуть, інформація про це.
Гаразд, чи були у вас якісь такі найкумедніші випадки, що ви собі будете пам'ятати до кінця життя і з посмішкою їх згадувати?
Ой, випадків, розумієте, е, найбільш важча робота – це робота з людьми, так, як ми вже говорили. Тобто, ви, якщо у вас є у вас якась подруга, яка підпрацює офіціантом, наприклад, вона теж розкаже купу різних історій з клієнтами, які були. Таке саме в нас. Ось, у мене сьогодні є дзвінок, один мій пацієнт, він, е, ну, душевно хворий, так би мовити, ось, і він е, е, дзвонить, каже, розумієте, мене виписали з Кульпарківської, а я хочу туди повернутися, зустріти Пасху. Я вже домовився, заберу телевізор і получу. Відправити мене? Я кажу, відправлю.
Це милосердно.
Отаке. Це милосердно, так. Тобто, як людина хоче, ну, в психічній лікарні зустріти, ну, ми за нього раді. І так дуже багато було різні речі, де люди, де треба, де не треба, використовують народну медицину, промиваннями різними біологічними рідинами органів. Ну, тобто, тобто, ну, е, то, якщо взяти загальну державну поліклініку, це весь зріз людей, де є люди, які мають там високі посади, і вони, відповідно, більш такі е, цікаві, ну, більш ширший кругозір, з ними легше поговорити, пояснити. Є люди, знаєш, які вірять в бабок, гадалок і так далі. І це все може бути в один день. Ось. І це круто звучить насправді, але це якщо не кожен день. <laughs>
Добре, тобто народна медицина, вона вам подобається чи не подобається? Які моменти в ній?
Дивіться, є такий принцип, називається доказова медицина. Е, зараз. Ну, і, тобто, і ця доказова медицина, вона ґрунтується на певних дослідженнях ліків, які доказали в, на дослідженні вже на людях, що вони ефективні. Народна медицина, вона не є доказова. Тобто ми там, мовно, знаємо, що там ромашка, там, можна промити рану, там ще там подорожник щось там допомагає аля від кашлю, ну, там сироп з подорожника. Але є ліки, які мають доказовий ефект. От я не я лікар доказової медицини. Тобто я стараюся знайти тільки ті ліки, які допомагають людям і точно не нашкодять. Бо основний принцип моєї роботи – це не нашкодь. Правда? Бо ми не Господь Бог, ми все не можемо все знати і всіх врятувати, але допомогти або направити – це так би перший наш етап. Ось тому, в принципі, я рахую себе, не, бо є лікарі-гомеопати, ті, які лікують там, ну, я це називаю, е, ну, це не медицина. Далі є фітотерапевти, це народні цілителі, а є лікарі доказової медицини, ті, які навіть які дати пігулки, які дають не забагато пігулок, і які, в принципі, допомагають.
Тобто все-таки між мольфаром і лікарем ви виберете лікаря.
Так. Між, між мольфаром, шарлатаном, як гомеопатом і лікарем, я хочу, я стараюся бути лікарем.
Така тенденція поширюється останнім часом, що лікарі стають е, стендап-коміками. Чи плануєте ви?
Ось, дякую за запитання, до речі, дуже цікаве, оскільки е, мій брат, е, він е, також лікар, тільки лікар невідкладних станів, невідкладних станів, тобто лікар швидкої медичної допомоги і стендап-комік. Ось, і е, чи планую я бути стендап-коміком? Е, на жаль, ну, думаю, що ні, тому що як, як для одної родини один стендап-комік – це максимально достатньо, і моя мама того не переживе, ну, тобто наша мама не переживе це. Але е, чому така тенденція є? Тому що е, робота з людьми, я кажу, дуже курйозна. І е, випадки бувають різні, бо деякі випадки можна сказати, деякі випадки треба завуалювати. Тобто, і ти настільки перебуваєш в таких емоційних качелях, і якщо в тебе є почуття гумору, тобто ти вмієш над цим посміятися, не тільки падати в депресію, що все погано, як люблять нас люди, так, як то кажуть, сипати голову попелом, так, все погано, нема грошей. А якщо ти вмієш якось е, реф, рефлексувати не тільки на позитив, а на негатив, і шукати які тоді, і За умови нормального почуття гумору, ти зробиш з цього, типу, ти вмієш це, про це посміятися. Ну, стендап це як, типу, це як аналог якоїсь психотерапії. Тобто, так? Людина виходить, говорить про наболівше, ну, люди, е, людям то резонує, бо в кожного щось таке було подібне, просміялися, їм стало легше. Ось, тому е, така тенденція пішла, що там, от як е, нам сказали, були за кадром дали ще і Славік Мартинюк, так мій, е, мій знайомий е, лікар, е, так само і е, мій брат, тобто люди, які прорезонували, відчули і можуть це донести.
Тобто наразі ви спрямовуєте все себе в медицину?
Е, поки що так, на даному моменті е, моя ціль, е, ну, зростання як лікаря. Типу, що буде там за умовних там п'ять-десять років, важко сказати. Але поки що, от мій такий вектор, це от поки що медицина. Традиційна, класична медицина. Чи, чи може мені колись так, не знаю, буде можливо виступити, можливо, колись спробую. Але я, ну, не хочу сам виступати, бо нас будуть мене порівнювати з братом, і це вже теж якось, знаєте, не каже, ну, типу, ну, кожен має займатися своїм. Тобто я вже думаю, е, вже один Вахнич буде стендапером, другий буде просто лікарем.
Е, Ви, тік... ви гортаєте TikTok?
Так, звичайно.
Любите TikTok. Чи попадалися вам колись такі анекдоти, що е, лікарі завжди мають шоколадку в кишені?
Ну, і коньяк, так. Е, звичайно. Ну, тобто, е, це приємно. Ну, від чого це пішло? Тому що колись е, лікаря, лікар був най, найменш оплачуваніша офіційна робота, ну, зарплата. Тобто моя, щоб ви розуміли, я закінчив університет у дві тисячі п'ятнадцятому році, так? Е, в сімнадцятому прийшов працювати як лікарем сюди. Е, і моя зарплата на руки була дві з половиною тисячі гривень. Це дуже така luxury life, тисячу аванс, півтора зарплати. Ну, потужно, так? Тобто ми там, деколи ти там чекав, щоб зорієнтувати, щоб на пиво сходити. Тому всі знали, що лікарі, типу, не дуже так заробляють, і кожен там дякував, як міг. Тобто це означає, що хтось е, якби провокує давати взятку, але нам завжди приємно. Це, я це називаю, е, якщо там коньяк, там, чи шампанське, чи шоколад, як чайові е, офіціанту. Тобто, тобто ти зробив свою роботу, зробив її добре. Хтось хоче подякувати, ну супер, типу, ми welcome. Типу, якщо ні, то ніхто ж не буде там кричати слід, ах, ти ж такий жмот. Це, а така ситуація, ну, склалася закономірно, от, і ще від наших тих е, імперій, яка була радянською. Тобто там пішло, як колись сказав е, Сталін, казав, що дурних нам лікарів не треба, а розумних народ так прогодує. Тому і зробив найнижчі зарплати, які можуть бути. І, відповідно, ці, типу, це і спровокувало колись там оці всякі ці анекдоти, міфи. Вони були підставні, були безпідставні. Але оці шоколад, як називається, коньяк і кава, ну, воно так зробилося як, ну, невід'ємним атрибутом, типу, от, як, от, доктора, так? Ну, і воно так і продовжується. Тобто, хто має таку можливість, дякуємо, ми, ми їм теж дуже дякуємо. І ми раді, що ми їм допомагаємо.
Е, Ви зачепили тему корупції. От при навчанні в медичному університеті чи були якісь такі, от, чи стикалися ви з таким?
Ой, ну, до, до, до чого я ж вів ту роботу, ну, ту історію, що медичний університет дуже важкий. Так, були варіанти корупції, ну, тобто ми ж тут всі дорослі люди, це розуміємо, що, е, як, але найбільше зустрічалася вся ця складова на кафедрах, які мали, не, були найменш дотичні до медицини.
Типу там соціологія, якась економіка і так далі. Зараз я спілкуюся з, ну, типу, теперішніми випускниками або тими ж нашими якби студентами медичного університету. Зараз такого варіанту вже нема. Трошки помінялося зараз ректорат, помінявся це. Ну, я не знаю, чи ви бачили минулого року, ну, ви не тим не цікавилися, в TikTok були злили відео, де був розподіл, і ректор собі в прямому, ну, в Zoom-конференції дозволяє там такі нетактовні висловлювання до рахунку там дівчат, які обрали хірургію, що там яскравий там сексизм і інше. І це слава, і, і якби це було в мій час, коли я вчився, на то би всі закрили очі. Зараз це розкрутили, типу, пішов TikTok, перегляди, це, і вже верхівка не могла на це реагувати, і відповідно вже посунули цього ректора, дали нового, молодого, перспективного, який... І відповідно так само зараз через те, що йде глобалізація, один, коли я вчився, це був Євромайдан, тепер, ну, потім почалося це АТО, ну, тепер вже повномасштабне. Трошки змінило психологію людей, все-таки дало нову поштовх. І є можливість вчитися, якщо ти вчишся, вчитися без, як то кажуть, оцих взяток. Тобто все в твоїх силах. Вчишся, працюєш, стараєшся, деколи треба вигризати наполегливістю, так? Деколи треба хитрістю, десь щось подивитися, щось якось зробити. Але зараз можна вчитися без, без взяток. Коли я був, було важче, були, були всякі різні випадки, коли і так би до того підводили, деколи не хотіли щось ставити, але завжди можна було знайти вихід. Але якщо вчишся, то ну, одиниці, які треба було, і то я кажу, такі кафедри, які ну, максимально недотичні до цього. А зараз, кажу, час помінявся, я дуже, дуже радий за сучасну, за сучасну медицину, оскільки в них зараз і краща база, і кращі можливості. Я ну, цією рукою за те, щоб нові випускники будуть кращі, ніж ми.
Ви лікар, у вас тяжка робота, відповідальна робота, і ви втомлюєтеся. Е, Як ви розгружаєтеся?
Так, дуже актуальне питання. Так? Тобто емоційна розрядка дуже актуальне зараз питання для кожного, тому що кожен з нас втомлюється в тій чи іншій мірі. Там, ви як учень втомлюєтесь по-своєму, у вас репетиторство, школи і так далі. Я через, ну, трошки по-інакшому, але так само втомлююсь. Я е, даю перевагу емоційному розрядці, тобто зміну таких векторів. Я от, е, як справжня дитина дев'яностих, люблю грати в приставку. У мене є Моя, в мене є PlayStation, і добре, що моя дружина з розумінням ставиться до мене, і мені як справжньому задроту дає, виділяє мені час, що я можу побавитися любимий футбол, покричати в монітор, посваритися там з футболістами. Але після того емоційного виплеску я ну, вдома дуже чемний. Я ні з ким не сварюся, я божа дитина.
Тобто у вас він-він.
Він, він, та. Тобто, тобто вона там любить дивитися супермаму, я на це теж нормально звертаю увагу. Тобто, а я, це для неї антистрес. А я дивлюся, наприклад, я граю фіфу, і це для мене антистрес.
А не пробували поєднувати разом супермаму і разом фіфу?
Пробуй. Е, тяжко грати фіфу. Дуже цікаві випадки супермамів бувають. <laughs> Особливо для клінічних психологів. Якби був клінічний психолог, супермама це було б, там, не знаю, моє любиме шоу. Але поєднуємо, так, ну, бо то сімейне життя без компромісів не буває, ну, позитивного результату.
Е, Ми полегенько підкралися до нашої постійної рубрики «Хейтери думок». Е, Ми виставляємо пост з вашою фотографією, пишемо коротенько, хто ви такий, і в коментарях е, наші підписники дають вам запитання. Готові?
Звичайно.
Е, Перше, чи боїтеся ви уколів?
Е, так.
Я теж боюсь.
Я, я дуже боюсь. Ну, типу, як не дивно, е, багато медиків цього бояться. От я людям надзвичайно уколи, але коли мене треба вколоти, моя дружина, вона по першій освіті медична сестра, вона прекрасно колить, але я все одно кажу, давай якось таблеточками. <laughs>
Супер. Е, як пережити гісту і можна спойлер, що далі буде?
Е, Дальше не буде легше. Ось, але гіста – це одна з найважчих предметів в медуніверситеті. Як казав мій викладач, каже, що немає нічого кращого за, ну, нема кращого лікарства, ну, сонливого, ну, препарату, який покращує сон, ніж е, книжка з гістології. Як, я так само, я коли відкрив книжку з гістології, перші три абзаци я сплю прекрасно. Сильніше тільки медичне право.
То можна валеріанку закидати, просто починати купити собі книжку.
Абсолютно. Ти, ти читаєш гісту, типу там класифікація гістології на клітини, а, все, ти спиш. Ти навіть до, не дійдеш до ядра, ти вже спиш. Тобто, ну, це не, дуже максимально нудна е, наука, максимально ну, така нецікава, ну, як на мене просто, бо, але, е, в принципі, після гісти життя є, воно буде, але там далі легше не буде.
Е, чи боїтеся ви крові?
Ні. Ні, в мене абсолютно нормально відносини до крові. Не скажу, що я кайфую від його вигляду, звичайно, бо я все-таки здорова людина психічно, надіюсь. Але не боюся крові. Навіть скажу, ну, історія з медуніверситету, там, в принципі, на тому випадку крові не було, це був патанатомія, тобто і в нас було, патанатомія – це патологічна анатомія. І в нас було там вскриття. Тобто перший раз, коли я прийшов на вскриття, то там були ще дівчатка з коледжу, вони знепритомніли, мені був просто неприємний запах. На передостанньому занятті я вже втіхаря ззаді їв булочку, бо я не встиг перекусити, і коли вскривали бомжа. Як би це не звучало. Тому е, до всього в житті можна привикнути, якщо в мене були знайомі, в мене є знайомі, які казали, я не йду в медицину, бо я боюся крові. Насправді з крові працюють хірурги, лаборанти, там, гінекологи. Тобто, от я як практично, ну, слава Богу, в моїй професії крові немає. Тому що якщо вас лякає кров, не бійтеся, в медицині є багато чого гіршого. <laughs> Але ні, нас абсолютно все можна перебороти, якщо ти, ну, над тим працюєш.
Але перебороти страх крові реально.
Тобто, якщо так само, ну, ти будеш, якщо ти будеш постійно в тих умовах, організм, сенсибілізація нервової системи, воно потрохи спадає, для тебе вже це як рутина. От, так тому все, все можна, аби було бажання.
У мене ще є шанс перестати боятися крові.
Звичайно, звичайно.
Е, чи хочете ви стати міністром охорони здоров'я?
Ні. Ну, чому? Тому що я себе не бачу адміністративною посадою, тобто міністр охорони здоров'я – це адміністративна посада, яка там приймає різні закони, але на них, на... коли людина доходить до такої вершини, то вона втрачає зв'язок з реальною медициною. На жаль, і я би, я би перевагу бути ближчим до людей, до своїх пацієнтів і вдосконалюватися для того, щоб їм допомогти. А вже такі глобальні речі хай Рішають більш такі компетентні люди.
Гаразд. І дуже гарне питання на кінець. Чи любите ви свою роботу?
Так, дуже, тому що тільки така ремарка. Одного разу на чергуванні, як я був в кардіоло-, в кардіології у Львові на чергуванні, коли був інтерном, ми зустрілися на чергуванні з одною такою дуже досвідченою жінкою, і вона сказала, що в Україні працюють лік-, в медицині тільки ті, хто фанатично її любить. Тому що тільки так ти можеш переживати кожну буденність, яка тебе, ну, ту буденність, яка тебе зустрічає кожен день, ту рутину, яка деколи втягує тебе, але ти, ну, з нею борешся. Може, ти справді любиш, ти кайфуєш від того, я кайфую від кожного вилікуваного пацієнта. От як він здоровий, ну, типу, не приходить хворий, стає здоровим, мене це найбільше мотивує рухатись далі.
Супер. Дякую за відповіді.
Дякую вам.
Закінчувати треба окремо. А, то мені міг ще сказати.
Так, давайте в цьому рек. Е, тому... Ні, ні, нехай буде той рек. Тепер сюди.
Е,
Про те, що ми вже підійшли до кінця і хочемо подарувати.
добре.
Ще раз, так?
Так. Е, наш подкаст добіг до завершення. Е, ми дуже дякуємо пану Миколу до нас прийти.
Дякую вам.
Е, по традиції даруємо магнітик.
Дякую. О, супер, дякую.
Все, дуже вам дякуємо.
Дякую вам.
До нових зустрічей.
Дякую. Дуже було мені приємно.
Дякую.
Ну, бачите, все супер вийшло.
Ще третій загальної камери бракує.
Ох.
Все.